Харків кількома хвилями знову обстріляли окупанти.
Внаслідок ранкового обстрілу маємо повну руйнацію під'їзду багатоквартирного будинку. Зараз рятівники намагаються розібрати завали, аби знайти під ними людей. Також в одній з найпостраждаліших частин Київського району немає світла, частково води. Відповідні служби працюють над усуненням наслідків ворожих обстрілів. Маємо вже тридцять вісім поранених та двох загиблих.
Обстрілювали і мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Уди Богодухівського району, Охрімівка, Землянки Чугуївського району, Хатнє, Дворічна, Масютівка, Сеньківка, Петропавлівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційних ударів біля населених пунктів Гранів Харківського району, Григорівка, Піщани Куп'янського району. Близько пів на четверту ранку ворог обстріляв місто Балаклія. Пошкоджено адміністративна будівля, два житлових будинки та навчальний заклад. Двоповерхова будівля частково зруйнована. Травм зазнали двоє людей – вісімдесятивосьмирічний чоловік і сімдесятивосьмирічна жінка. Їхній стан середній. О другій ночі окупанти завдали удару по селищу Вільча Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок. двадцять другого січня о дев'ятій двадцять ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. О чотирнадцятій тридцять ворог завдав удару по селу Григорівка Куп'янського району. Тип озброєння КАБ. Пошкоджено тридцять два будинки та навчальний заклад. О шістнадцятій окупанти обстріляли місто Куп'янськ. Тип озброєння САУ «Піон». Загинув чоловік. Його особа та вік встановлюються. Поранень зазнав шістдесятисемирічний чоловік. Близько тринадцятої окупанти з артилерії обстріляли село Івашки Богодухівського району. Без потерпілих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять два оперативних виїзди.
Близько шістнадцятої окупаційні війська Росії знову обстріляли місто Куп'янськ. Їхні снаряди влучили у житлову забудову на околиці міста. Внаслідок вибухів зайнявся легковий автомобіль, пошкоджені житлові будинки і торговельний заклад. Водій машини загинув на місці. Ще один чоловік отримав поранення. До ліквідації наслідків російського терору були залучені дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. На Харківщині за останню добу трапилось чотири пожежі, які забрали життя сімох людей. О сьомій двадцять двадцять другого січня стало відомо про пожежу, яка трапилась у приватній оселі за адресою місто Харків, проїзд Верещаківський. На ній загинув п'ятдесятисемирічний чоловік та шістдесятиоднорічна жінка. А загоряння трапилось через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електронагрівального приладу. У кімнаті, де тіло загиблого знайшли рятувальники, Горіла дерев'яна підлога на площі шість квадратних метрів. Вогонь локалізували о сьомій сорок сім та повністю загасили о дев'ятій чотирнадцять. О сьомій двадцять два виникла пожежа у селі Краснопавлівка Лозівського району у приватному будинку на вулиці Козацькій. Цього разу її причиною стала несправність пічного опалення. Під час пожежогасіння рятувальники виявили тіло сімдесятип'ятирічного власника. Площа пожежі склала п'ятнадцять квадратних метрів. Її локалізація відбулась о восьмій тридцять, ліквідація о десятій двадцять другій. О вісімнадцятій двадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у селі Краснопавлівка Лозівського району горить квартира на першому поверсі багатоквартирного двоповерхового житлового будинку. По прибуттю на місце події було встановлено, що в кімнаті горять домашні речі на площі дев'ять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла трьох осіб: жінки тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження та двох чоловіків тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого та тисяча дев'ятсот шістдесят шостого років народження. Вже о дев'ятнадцятій вогонь вдалося локалізувати та о дев'ятнадцятій тридцять ліквідувати. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Від Де Ес Ен Ес було залучено дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. О третій ночі двадцять третього січня виникла четверта пожежа, на якій загинула жінка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Подія трапилась у місті Балаклія Ізюмського району. Горіли конструктивні елементи приватного житлового будинку на площі сто квадратних метрів. Причиною пожежі стала несправність пічного опалення. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили чотири атаки ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.